Нині в Україні зареєстровано понад вісім з половиною тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування, за інформацією Національної соціальної сервісної служби. У Черкасах діє десять будинків сімейного типу та вісім прийомних сімей. Як стати прийомними батьками та що для цього потрібно, знає моя співрозмовниця. Це начальниця відділу опіки, піклування та усиновлення служби у справах дітей Черкаської міської ради Наталія Загребельна. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю вас.
Цифри, які я щойно озвучила по кількості будинків сімейного типу у Черкасах і прийомних сімей, це достатня кількість для обласного центру?
Ну, я думаю, що якби в повній мірі функціонували всі дитячі будинки сімейного типу, бо один дитячий будинок може забезпечити до виховання десяти дітей-сиріт, але тут враховуються власні діти, і тому у нас на сьогоднішній день сімдесят три дитини виховуються в десяти дитячих будинках сімейного типу. Також прийомні сім'ї до п'яти дітей, власні не враховуються. І е, у нас таких сімей на сьогоднішній день дев'ять, в яких виховується двадцять дітей. За рік ми десь сорок-п'ятдесят дітей ставимо на облік, такі, які втратили батьків, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. І таких дітей ми влаштовуємо не тільки в прийомні сім'ї, дитячі будинки, ми влаштовуємо їх під опіку родичам, влаштовуємо на ус-, діти йдуть на усиновлення, якщо вони мають правові підстави, і решта дітей йдуть в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
А яка динаміка, власне, у Черкасах? Тому що я прочитала, що за даними Національної соціальної сервісної служби, після початку повномасштабного вторгнення кількість дітей, які втратили батьківське піклування, зросла, зокрема, на тисячу чотириста сімдесят шість людей по всій Україні.
І з початку вторгнення ми поставили вісімдесят п'ять дітей на облік, як такі, що втратили батьків. Але це зовсім не пов'язано із тим, що батьки загинули при виконанні службових обов'язків. У нас одна тільки дитина, яка перебуває на обліку, яка втратила матір під час бомбардування у Києві. І це було першого червня, коли вони підійшли до бомбосховища, бомбосховище було закрите, і там загинула іменно черкащанка, в якої залишилася дитина. Всі решта – це діти ті, які батьки яких позбавили батьківських прав, батьки яких відібрані без позбавлення батьківських прав, батьки яких знаходяться в місцях позбавлення волі, батьки яких лікуються. Дуже багато дітей, які залишилися сиротами. Але це все природні, ну, і щоб сказати, що ми більше дітей взяли, чим у минулі роки, на облік такого немає.
А як часто до вас приходять черкащани із бажанням стати прийомними батьками?
Дуже багато приходить черкащан, які виявили бажання усиновити дитину. Коли приходять ті, хто хочуть усиновити, в них є власні діти, ми їх переконуємо, бо вони всі приходять, щоб допомогти якимсь там дітям. І ми їх переконуємо, що вони можуть стати прийомними батьками або батьками-вихователями і забезпечити виховання вже або старших дітей, а також, наприклад, великими родинними групами. Через те, що в прийомній сім'ї дитячі будинки сімейного типу є можливість влаштувати дітей з однієї родини, рідних між собою братів і сестер. І їх десь три, чотири, п'ять, шість з однієї родини. У нас є прийомна сім'я, яка взяла зразу четверо дітей із однієї родини. Це навіть дві таких прийомних сім'ї. У нас є дитячі будинки, які взяли п'ять і шість дітей з однієї родини. Фактично в нас є родина, яка виховує там дітей з однієї сім'ї.
Тобто зазвичай рідні діти, вони не розриваються, вони віддаються в одну прийомну сім'ю.
Да, да. Да, враховується їхній і стан здоров'я, і можливість влаштування таких дітей в одну родину.
А от ви роз'ясніть різницю, будь ласка, між усиновленням і прийомною сім'єю, тому що, як ви кажете, до вас саме усиновлювачі майбутні приходять.
Ну, усиновлення, воно в усіх на слуху, і всі знають, що є така форма влаштування, усиновлення. Усиновлення – це коли приймають дитину на правах сина чи доньки. Їй присвоюється прізвище батьків, по батькові дитина стає на рівні біологічних дітей, і вона вже в них виховується, ну, відмовитися від усиновлення вже не можна, це як народили дитину. А прийомні сім'ї і дитячі будинки – це тимчасова форма влаштування. Сюди влаштовуються діти, статус дитина не втрачає, вона як була дитиною сиротою або позбавленою, так вона й виховується. Ці діти за бажанням можуть взяти прізвище прийомних батьків, але це не обов'язково. Ці діти виховуються до вісімнадцяти років, і якщо вони виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках, їхній термін може бути продовжений до двадцяти трьох років, якщо вони навчаються. Діти-інваліди можуть також ну, бути у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу до двадцяти трьох років, незалежно від того, навчаються вони чи, чи просто проживають у їхній родині.
Хто може взяти дітей на виховання? Які потрібні для цього дохід, життєвий рівень?
Взять може будь-хто, це громадянин України обов'язково, щоб не були засудженими, до кримінальної відповідальності не притягувались, під судом і слідством не перебували.
Також треба, щоб за станом здоров'я у них не було якихось хронічних захворювань, є перелік цих захворювань. Це не повинні бути психічно хворі, розумово відсталі, інваліди першої групи. Також треба, щоб у них було наявність власного житла. Якщо беруть прийомна сім'я, то вона створюється на власній житловій площі, щоб було достатньо місця, щоб дитині могла бути кімната виділена для того, щоб гарно розвивалася така дитина. Також, якщо це дитячий будинок сімейного типу, це може бути створений на власній житловій площі. І в нас таких на власній житловій площі створено чотири дитячих будинки сімейного типу. І дві квартири у нас, це квартири багатокімнатні і двохрівневі. Це службові квартири, які надані ще в дві тисячі восьмому і дві тисячі дев'ятому роках. Ну, це заселені туди дитячі будинки сімейного типу, поселені сім'ї, які пройшли навчання, отримали рекомендації.
Тобто соціальна служба, держава може допомагати прийомним сім'ям із забезпеченням житла, правильно?
Правильно, але вони використовуються для потреб громади міста Черкаси. Ну, от, наприклад, ми в себе як створюємо, то е, якщо в нас є така потреба в створенні нового дитячого будинку сімейного типу, е, закладаються тоді кошти і будується. Зараз будується для однієї сім'ї, яка внутрішньо переміщена. Для них фонд Зеленської, вони будують житло для такої родини, яка виявила бажання залишитися в місті Черкаси.
Тобто ця прийомна родина, вона вже переїхала в такому складі. А чи можуть внутрішньо переміщені особи в Черкасах стати прийомними батьками?
Да. Треба, щоб було власне житло. Якщо внутрішньо переміщені приїхали, купили, придбали тут житло, і вони можуть стати на облік як прийомні батьки, пройти навчання, і ми можемо створити прийомну сім'ю.
А якщо ні, то чи зможе держава їм допомогти із забезпеченням житлової площі?
Поки що у нас немає коштів для будівництва нових дитячих будинків сімейного типу. У нас в кожному дитячому будинку є по одному, по два, по три місця, куди ми можемо довлаштовувати ще дітей. Але це дуже мало, ну, як на сьогоднішній день.
А скільки максимально дітей можна прихистити в одному будинку сімейного типу?
Максимально десять дітей
Різного віку, так?
різного віку. Якщо дитина залишена там в пологовому будинку або знайдена дитина, її можна влаштовувати у прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, якщо знайдеться в нас така сім'я, яка виявить бажання взяти таку маленьку дитину.
А яке спеціальне навчання повинні пройти батьки прийомні для того, щоб змогти забезпечити прийомних дітей усіма потребами?
Перед тим, як створюється дитячий будинок сімейного типу або прийомна сім'я, вони проходять навчання. Це навчання триває дев'ять днів.
Е, Виписана там кількість годин, я вже зараз не пам'ятаю, яка, чи сто вісімнадцять. Е, Є певна програма, з ними проводять, працюють психологи, їм розказують юридичні права, наслідки, влаштування, е, різні особливості влаштування дітей різного віку. Тобто це м, затверджена така програма, по якій навчаються. Вони отримують рекомендації, або вони можуть забезпечити, або ні. Ну, я завжди кажу, що, знаєте, як е, каже, коли в мене не було дітей, у мене було п'ять теорій, як виховувати дітей. Коли в мене появилися діти, в мене немає ні одної теорії. Після того, як вони беруть дітей, е, це діти з особливими потребами. Це діти, в яких уже досвід такий, як, який ми, може, дорослі, навіть його і не маємо ще цього досвіду. Це діти, які виживали в своїх родинах. Е, Це діти, які пережили е, травми, втрати, різне насилля. Тому, коли ці діти приходять уже в дану родину, це дуже важко е, для сім'ї зробити так, щоб вони знову їм повірили, щоб вони могли довіряти їм, щоб вони відчули ту любов, тепло і ласку. Її треба дати в сто разів більше, чим, е, може, і батьки дають біологічні, бо то наче батьки і все нормально. А ці стараються, стараються, дають, дають багато, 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 люблять їх, а все одно недостатньо, бо різні, різні бувають випадки. У нас одна дитина, вона каже, це ви винуваті, що я живу у вас, бо ви забрали мене у моєї матері. Хоча мати на той час була в місцях позбавлення волі. І не батьки-вихователі забирають.
Інформація про те, що дитина виховується в прийомній сім'ї, вона конфіденційна, скажімо, в садочку, в школі.
Ні, не конфіденційна, через те, що ці діти мають статус дитини-сироти, дитини позбавленої. Е, Вони перебувають на обліку, над ними здійснюється нагляд за вихованням дітей в родині. Це е, кожного року нам всі служби, які дотичні до виховання, це і поліція, це і центр соціальних служб, це і школи, дитячі садочки, лікарні. Вони пишуть нам інформацію про те, як чи використовувалися рекомендації лікарів, чи дитина забезпечена всіми навчальним е, приладдям, чи охайно вона ходить у школу, як вона розвивається, чи відвідує додаткові гуртки, які були надані соціальні послуги даній родині, чи працює з ними психолог, чи проходили вони перепідготовку батьки-вихователі. Тобто е, всебічно за дитиною завжди йде нагляд за такими дітьми. Поліція нам надає, чи скоювалися якісь, чи визивали до них на адресу, чи може десь там діти е, щось взяли у якомусь магазині безкоштовно. Ну, я не хочу.
Такий нагляд триває увесь час існування прийомної родини?
Весь час існування прийомної родини.
А рейди додому, наприклад, вони здійснюються соціальною службою?
Е, обов'язково. Значить, Центр соціальних служб вони відвідують один-два рази на місяць. Вони надають соціальні послуги. Ми, як служба у справах дітей, ми такий контролюючий орган, який здійснює вже такий більш нагляд з метою контролю. Ми два рази на рік відвідуємо кожну родину, складаємо акти відвідування, працюємо з дітьми, проводимо для них семінари, проводимо навчання, вітаємо їх з святами, запрошуємо на всі свята, які проходять у нас у місті, організовуємо для них обов'язково.
Тобто ці діти отримують пільги?
Да.
Чи отримують батьки пільги і виплати за те, що вони є прийомними батьками?
Значить, і батьки-вихователі, і прийомні батьки, вони отримують тридцять п'ять відсотків від нарахувань на дітей. Якщо у них там, наприклад, десятеро дітей, на дітей виплачується якась певна сума із управління соцзахисту, тридцять п'ять відсотків від нарахувань на дітей платиться їм як заробітна плата. Це називається винагорода.
Чи можуть дитину забрати за рішенням суду, чи були у вас такі випадки?
Ми з ними проводимо бесіди про насилля і як треба методи виховання. Тобто це дуже багато всякої інформації, вони в нас постійно під контролем, такого немає. Але якщо йдуть непорозуміння або конфлікти між батьками і дітьми, ту роботу, яку проводить Центр соціальних служб і служба у справах дітей, не змогли налагодити такі стосунки між ними, за заявою чи батьків-вихователів, чи прийомних дітей, ми можемо вивести дитину із такої родини для того, щоб забезпечити їй кращий догляд або спілкування, або комфортне, або психологічно, щоб дитині було більш комфортніше, чим знаходиться в тому чи іншому дитячому будинку сімейного типу або прийомній сім'ї.
Тобто дитина може сама поскаржитися. Чи є в дитини екстрений номер телефону для того, щоб телефонувати в таких випадках, наприклад?
Да, да. Да, да. Всі діти мають номер телефона працівника служби у справах дітей обов'язково і працівника Центру соціальних служб, які здійснюють соціальний супровід.
А чи дозволено дітям, які перебувають у прийомних сім'ях, спілкуватися зі своїми біологічними батьками?
Якщо батьки позбавлені батьківських прав, спілкування може бути тільки за рішенням суду. Якщо батьки, у батьків відібрання без позбавлення батьківських прав, або батьки там знаходилися в місцях позбавлення волі, вийшли із місць позбавлення волі, і зараз йде процес, там, наприклад, повернення дітей, або батьки по хворобі по своїй не можуть виконувати обов'язки. Ми дозволяємо спілкуватися із дітьми, і вони спілкуються із прийомними батьками, вони обмінюються телефонами, один одному телефонують, святкують дні народження тих батьків. У нас є дитина, мати якої дуже хвора, і було день народження, то мати-вихователька купила подарунок і відправила дитину до мами, щоб вона пішла, поздравила її з святом. Ну, от, в такому плані.
Після того, як діти дорослішають і виходять із прийомних сімей, вони продовжують спілкуватися зі своїми батьками-вихователями.
Да, продовжують спілкуватися, вони їх запрошують і на свадьби, і роблять як посаженими батьками, і приїжджають до них у гості. Є такі, що пішли вже на навчання, навчаються, але на канікули, на вихідні їдуть сюди ж в дитячі будинки, і батьки готовлять їм сумки, як своїм власним дітям, і відправляють їх знову на навчання. Було і дистанційне, то фактично всі поверталися і жили вдома там у тих, що вже довгий час працюють як батьки-вихователі. Є й по-різному. Є такі, що вийшли і не спілкуються, а потім починають там спілкуватися.
Підсумуйте, для тих, хто має таке бажання стати прийомними батьками, куди звертатися, як подати заяву, чи очно, чи, можливо, онлайн?
Можна подати заяву і онлайн, можна і на сайті написати, але краще, щоб людина прийшла. Коли приходить, можна розібратися в тих нюансах, які от для створення. Вони, може, хочуть і десять дітей взяти, але в них житлова площа не дозволяє, заробітна плата не дозволяє, у них там квартира в кредиті. Тобто треба, щоб не було кредитних зобов'язань, треба стан здоров'я, треба подивитися, де вони працюють, яка в них заробітна плата. Тобто вони приходять в службу у справах дітей, їм розказують, які форми влаштування є дітей. І потім підбирають ту форму, яка більше підходить. Це дуже добре, що люди хочуть. У нас ще є форма як патронатна родина. Це тимчасове взагалі влаштування дитини на три місяці. Патронат нам дуже потрібний через те, що є діти, яких ось сьогодні і зараз треба влаштувати. Ми знайшли дитину на вулиці, поліція поїхала, батьків там немає, або, або йдуть там якісь слідчі дії, матір забрали там в СІЗО, діти залишаються. І таких дітей треба кудись влаштовувати. Ми їх влаштовуємо до трьох років, ми влаштовуємо в лікарню, хоча діти і не хворі, і лікарі не хочуть їх приймати, бо в них немає там вихователів, як вони за них дивляться. Їм дуже тяжко і за ними дивитися, і без одягу, бо що ми там, в чому дитина була вдіта, її треба передіти, і, і може щось додатково їсти, і лікарі потім і носять їм і продукти харчування, і годують, і ночують у них там у палатах, щоб їм не страшно було, бо це дітки до трьох років. І є ті діти, які з трьох до вісімнадцяти, яких ми можемо відправити в теплий дім, це Центр соціально-психологічної реабілітації дітей.
А патронат – це така родина, яка забезпечить, це наче як гостьова сім'я, я її так називаю. Це коли дітей влаштували і дитина тут гостить. Патронатній сім'ї теж дуже багато йде допомоги, бо з нею працюють і центр, там роблять міждисциплінарну команду. Це так люди, які працюють на те, щоб і налагодити стосунки між батьками, повернути дитину, пройти відповідне лікування, допомогти батькам оформити там, може, пенсію по втра-, пенсію по інвалідності, привести в порядок житло, в якому вони проживали, може пролікуватися від алкоголізму, може закодіруватися. Тобто щось треба робити з такою родиною, щоб зберегти цю сім'ю для, для цієї дитини, тих батьків, які в неї є. Якщо вже ми не можемо, боремося, боремося і не можемо, звертаємося до суду про позбавлення батьків батьківських прав.
Пані Наталія, я вам дякую за таку розмову і за те, що ви допомагаєте дітям знайти нові родини і знайти своїх батьків.
Дякую вам.